Доброго всім здоров'я. Вітаю незбориму націю з важливим рубіконом, тисячоденним спротивом повномасштабній московській агресії. Послухайте, будь ласка, вірш, який так і називається «1000 днів». 1000 днів безперервного пекла, смерті дітей і тужба матерів. 1000 днів наш супротив запеклий ворог зламати ніяк не зумів. 1000 днів у крові і руїнах спалено в попіл квітучі міста. Нас не поставить ніхто на коліна. Лихо здолає Вкраїна свята. 1000 днів самовіддано б'ється серце героїв в затятій борні. Міць нищівна наша єдність і криця, що гартувалась в пекельнім вогні. 1000 днів на очах всього світу стяг синьо-жовтий усе майорить. Віра народу зміцнилась гранітом, волі жага перемогу творить. Тисячі тонн нищівного заліза стійко приймає стражденна земля, риє могилу васалу Чингіза, стане кінцем для лихого Кремля. Тисячі доль знапастило війною, чорна скорбота німих цвинтарів. Скільки ж Голгофа ще прийме героїв, доньок твоїх, Україно, й синів? 1000 днів у одвічнім двобої сили добра проти темного зла. Лицарський дух закликає до бою. Мить вирішальна сьогодні прийшла. 1000 днів, ну а скільки ж позаду безліч звитяжних кривавих боїв. Чутно з минулого дзвін й канонаду, пороху запах і гул табунів. Київ могутній трощить булавою тьму нескінченну убогих рабів і поглинає орду за ордою. Тисячі днів та чимало віків. Скніє Москва у своєму безсиллі, чує уже, що минає її час. Воїнство сонця зійшло вогнекриле в тисячах променів, в тисячах нас. Велич тріумфу прийде неодмінно, хай промайне іще 1000 днів. Слава героям твоїм, Україно! Зло подолає наш праведний гнів. Дякую за увагу. Слава нації і смерть Російській Федерації.